Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І я сьогодні в терміновому порядку біжу на город. Ось в мене є замочені гарбузи, які вже попускали паростки. Хочу висіяти, так як ворони нас знову все поз'їдали. Буду висівати в зіляче, щоб вони не так його знайшли. А коли вже вони стануть більші, тоді вже буду їх обробляти. Кому цікаво, лишайтеся. В нас погода сьогодні ого-го, трішки похолодало. І дощик цілий день такий легенький мрякотить. Ну, не сильно він там його промочив ту землю, але мрякотіти мрякотить. Так що так, біжу висівати. Ну, ось так, зверху він промочив, знизу геть суха, суха земля. Але він йде. Ось в мене тут, де була кукурудза, я не прибирала зілля, лишаю для наших ворон. І ось так побагатенько висипаю і пригортаю. Сподіваюся, тут зілячі вони не так будуть його, не так його знайдуть. І так цілий рядочок, так як виїдають зарази все. Ось тут в картоплі, поміж картоплі я посіяла ще трішки раніше, не так давно, але посіяла, і ось вже такі деякі є величенькі. І ще ось так в рядочку між картоплями, картоплина, картоплина, між нею сію насіння. Так вони не будуть бачити, притоптую ножкою трішки, не будуть бачити і тоді буде краще проростати. Ну ось наші курчатка, вже їм на сьогодні. Ой, скільки це їм? 2 неділі. Не показувала я їх ніяких 2 неділі. Тиждень. 8 днів. Не показувала я їх, так що, так як була дуже розчарована. Кожного дня, як не одне, так два пропадало. Причини я не знаю. Але я підстелила в першу чергу солому, коли вже мені надоїло їх викидати. Підстелила солому і почала в водичку додати Норафлокс, антибіотик. І з того дня не один не пропав. Ну ось так, так що курчатка гарненькі, всі ростуть. Є в мене Одне курчатко з скривленою ножкою, але це воно не з народження, а десь просто викрутили. Ось. Киш, киш, киш. Ось ця лапулечка. Ось, бачите? Вона просто так, як її хтось вивихнув. Нічого, поки що живе, їсть гарненько, ще й курочка. Так що ось такі в нас курчатка, вже гарненькі, величенькі. Так як в нас погода спортилася, то вже будемо, коли буде погодка, їх на двір виносити. Я ж при лампочці на цеглинку поставила водичку, щоб не загаджували її. І ось так. Всі їдять. Все чудово. Ну ось, моя рибка просоліла вже вона така прив'явша стає, така плотненька. Зараз я її від солі промиваю і на 2 години замочую. Ось, бачите, вона така вже чик і стоїть. Ну ось в мене є такий препарат Актара. Зараз висипаю в 4 літри води і замочую корінці помідорів. Хочу ще. У мене ось такі вже ці гарненькі помідорки. І пару капустин, де пропала, хочу насадити. Ось така капусточка, такі гарні вже помідорки, просто супер. Ну ось так, розведений розчин просто кладу корінцями на півгодинки, щоб вони замочилися і потім, щоб їх не так активно їв жук. Та як помідорки дуже бояться жучка, а жучки їх дуже люблять, ці помідорки. І так само капусточку. Поки зроблю ямку, воно все мені вимочиться і замочиться. Наш наступний день назбирала ось таку полуничку, відеречко з-під сніжки 4,2. Ну, я рахую, що це добре. Це перша такий більший урожай. Ну, вже дітвора буде смакувати.
Вийшла я на свій часник, ось у мене два рядочки такі часничку. Зараз буду виривати. В більшості я висмикую для того, щоб легше потім було чистити. Чим більше стараюся його витягнути, ну не завжди виходить, але стараюся витягувати. І так він не буде рости. Де обламую, де витягую, як виходить. Ось. Ось так. Ці стрілки дуже полюбляю порізати, трішки кипятком обдати і з цибулькою обсмажити на олійці і додати сметанку. Дуже смачно виходить. Ще лишаю дві стрілки, ось він зараз такий покручений, а коли ось так догори рівненько стане, тоді це знак для того, щоб можна вже його викопувати. Ось так.